Вітаю, панове! До вашої уваги ikona Воскресіння Христове. На іконі зображено момент справжнього дива. Христос у променях небесної слави піднесений над гробницею. Поруч стоїть янгол, який сповіщає про перемогу над смертю. Ця ikona пройшла комплексну реставрацію. Зміцнено дерев'яну основу, очищено поверхню від пилу та забруднень, щоб відкрити первісну красу живопису. Виконано доповнення втрачених фрагментів фарби з дотриманням оригінальної техніки та кольорової гами, дотримуючись принципу оптимального втручання. Завершено реставрацію захисним шаром лаку. Це забезпечує стійкість до зовнішніх впливів. Реставрація задокументована. Ви отримуєте не просто роботу майстра, а справжній підсилений лот для вашої колекції ікон. Якщо ви цінуєте автентичність, духовність і довговічність, ця робота для вас. Якщо ж шукаєте історичне занедбання, вибачте, це не варіант. Реставровані ікони, особливо з повною документацією, мають значно вищу художню та емоційну цінність. Це оптимальний вибір для тих, хто цінує якість, історію та спадковість. Якщо вас цікавить, як ця ikona може стати центральним елементом вашої духовної колекції або просто потрібна реставрація інших образів, радо відповім на всі ваші запитання.